Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Днями Вищий антикорупційний суд ВАКС заочно заарештував колишнього першого віце-прем'єра Андрія Клюєва, а трохи раніше Зеленський позбавив громадянства топ-чиновників часів Віктора Януковича. Щоправда, вищий ешелон високопосадовців часів легітимного в основному дружно втік та заплямував себе зрадою у вигляді набуття громадянства країни-агресора. А в Україні них приклеїлися слова на кшталт «міністр-втікач», а також по декілька кримінальних справ, у якому вони стані зараз розповідаємо докладніше. Віктор Янукович – єдиний український президент, якого позбавили звання та оголосили у розшук. Зараз перебуває у Росії, за даними схем, планував поновитися після початку повномасштабного вторгнення, подавши в ОАСК вимогу визнати його легітимним. Справи 24 січня 2019 року визнаний винним у державній зраді та засуджений на 13 років тюрми. 23 травня 2022 року Печерський райсуд дозволив арештувати Януковича за держзраду при підписанні Харківських угод. 22 червня 2022 року прокурори завершили досудове розслідування в справі про захоплення влади. У 2010-му той змінив конституцію, додавши собі повноважень. У січні 2023 року Печерський районний суд Києва заочно арештував Януковича у справі розгону Майдану. 10 лютого 2023 року проти Януковича відкрили справу за незаконний перетин кордону у 2014 році та підбурювання до дезертирства. Частина 1 статті 332, частина 4 статті 27, частина 1 статті 408 КК України. ДБР повідомило про підозру. Судове засідання призначене на 25 травня. Санкції. Євросоюз у березні 2014 року запровадив санкції щодо Януковича. Проте у 2022 році не став їх продовжувати. 9 квітня 2021 Зеленський ввів безстрокові санкції проти Януковича. У серпні 2022 року ЄС ввів санкції за загрози територіальній цілісності України. 12 жовтня 2022 Зеленський заблокував активи Януковича на 10 років. Сергій Льовочкін був главою АП Януковича 2010-2014 років. Зараз є нардепом від ОПЗЖ та парт-тайм бійцем батальйону Монако. Перед початком вторгнення вилетів у Венецію. Потім повернувся в Україну, проте згодом був помічений в Польщі на матчі з футболу у компанії Суркіса, Пузанова та Гереги. У березні 2023 року його знову помітили у Раді. Справи у 2015 році ГПУ розслідувала фінансування тероризму компанією, яка належала олігарху Фірташу і Льовочкіну. У 2017 році САП порушила справу за фактом можливого незаконного збагачення. Льовочкін задекларував 8 мільйонів гривень, з яких 5 мільйонів позичив у матері. Санкції у 2021 році РФ наклала санкції на Льовочкіна та його сестру Юлію Льовочкіну. Андрій Портнов. Історія чиновника часів Януковича Андрія Портнова – це історія успіху. Йому вдалося за кілька років після Революції Гідності повернутися до України, не сісти у в'язницю, займати проросійську позицію, а потім знову виїхати, коли почалося повномасштабне вторгнення. Портнов – колишній заступник голови адміністрації Віктора Януковича.
Після Майдану втік до Москви, де жив певний час, потім жив в Австрії. Але у 2019 році повернувся до України, з боку держави до нього претензій не було. У червні 2022 року без перешкод перетнув кордон з Угорщиною. Справи 6 березня 2014 року проти Портнова відкрили провадження за погрози депутатам привласнення коштів КНЕУ на 137,6 тисяч гривень. Є можливо привласнення сум незаконних виплат колишнім співробітникам АП. У січні 2015 року МВС оголосило Портнова в розшук за частиною 3 статті 191 ККУ «Привласнення, розтрата майна». Однак уже в листопаді того ж року Печерський суд зобов'язав слідство припинити розшук. У травні 2021 року Верховний суд відкрив провадження через погрози Портнова прокурору Олександру Божку, який поновив у 2019-му справу про незаконне збагачення Портнова. Санкції у березні 2014 року Канада застосувала санкції до Портнова шляхом внесення його прізвища у відповідний акт Freezing Assets of Corrupt Foreign Officials Ukraine Regulations SOR 2014-44. У 2014 році Портнов потрапив до санкційного списку ЄС, але у жовтні 2015 року Європейський суд виключив його зі списків. 9 грудня 2021 року уряд США ввів санкції проти Портнова та його благодійного фонду. Портнов налагодив широкі зв'язки з судовим і правоохоронним апаратом України через хабарництво. Микола Азаров, прем'єр-міністр часів Януковича Микола Азаров зараз непогано влаштувався в Росії. Зрадник веде Twitter та Telegram, де розповідає свою нікому не потрібну експертну думку щодо подій в Україні. Чим час від часу смішить соцмережі. Заяви Азарова не завжди є безневинними жартами, адже у 2017 році Азаров повідомив російським ЗМІ, що може створити в Росії український уряд у вигнанні, в Україні перебуває у розшуку. Дмитро Табачник, екс-міністр освіти та науки, молоді та спорту України, колишній член партії регіонів. Поводить себе найзухваліше. Дмитро Табачник зараз є радником колаборанта Євгена Балицького на окупованому Запоріжжі. У 2014-му міністр-корупціонер втік до анексованого Криму. Табачник теж був позбавлений українського громадянства у 2023 році. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.